дев'ятнадцята тридцять. Телевізійна служба новин. В студії Т С Н Марічка Падалко.
Росіяни вдарили касетними снарядами по Харкову. Про це і не тільки дивіться в Т С Н просто зараз. Ядерний шантаж. Росіяни погрожують підірвати Запорізьку АЕС.
Якщо там буде випадкова детонація, звичайно, це буде великий, великий вибух в машзалі і з наслідками пожежі.
Що насправді відбувається на окупованій росіянами атомній електростанції та чи підтверджуються погрози про замінування? Знову роблять перші кроки.
У меня было такое ощущение, что я года два, наверное, в той коляске просидела, а не три месяца.
Як мама і донька з родини Степаненків, що постраждали під час цинічного обстрілу росіянами Краматорська у квітні, вчаться ходити на протезах у Сполучених Штатах та чого навчають американських лікарів. Пішки вісімсот п'ятдесят кілометрів від Чорного моря до Говерли. Заради чого професійний комік йде з Чорноморська на захід України? І що такого дивного прихопив із собою в тривалу подорож у наплічнику? Один загиблий і один поранений сьогодні у Харкові. Росіяни обстріляли місто касетними снарядами. О десятій ранку у Шевченківському районі пролунали потужні вибухи. Від влучання уламків зайнявся автомобіль, пошкоджені житлові будинки та школа. Втім, руйнації та жертв могло бути більше. Чому, кореспондентка Т С Н Вікторія Стрільцова розповість.
Две минуты после прилета.
У дворі житлового будинку вщент вигорілий автомобіль. Поруч працюють піротехніки, відкопують залишки боєприпасу. О десятій ранку з під'їзду цього будинку вийшов шістдесятирічний чоловік. Прямував до супермаркету. Втім, дорогою потрапив під обстріл. Батько двох дітей загинув ще до приїзду медиків. Від обстрілу поранення отримав ще один шістдесятивосьмирічний харків'янин. Він у лікарні. Медики оцінюють його стан як середньої тяжкості. Жертв могло бути і більше, кажуть вибухотехніки. Вони викладають один біля одного уламки боєприпасу «Ураган». двадцять п'ять нерозірваних касет із залишками тротилу.
Можна подякувати Богу, що вони не спрацювали так, як потрібно, тому що, якщо говорити, то вони вкрили дуже маленький квадрат. Вони не встигли розкритися і стати в бойове положення.
Але навіть чотири, які розірвалися, наробили біди. І це не єдиний обстріл Харкова цієї доби, кажуть правоохоронці.
По місту вже прилітали піони, це було вчора ввечері, це чув все місто, всі мешканці. В район Сумської. Це най, най, найбільша за тяжкістю артилерія, яка є у росіян. А крім того, ми констатуємо, констатуємо факт прильоту З Р К С триста.
Зафіксували прильоти і у селищі Печеніги. Там під руїнами власного будинку загинула сімдесятидворічна жінка. А ще ракети з Білгороду цієї ночі поцілили в одне з харківських підприємств. Вікторія Стрільцова, Світлана Павук та Віталій Павук. Харків, Т С Н, один плюс один.
На Запоріжжі вночі росіяни вкотре обстріляли мирні населені пункти. Під вогнем артилерії опинилися Оріхів, Степногірськ, Полтавка, Новоданилівка та Мала Токмачка. Постраждали житлові будинки та інфраструктура. У військовій адміністрації кажуть, так окупанти намагаються втримати зайняті позиції. І напередодні росіяни вчергове атакували Вінниччину. Майже по всій області було чутно щонайменше чотири вибухи. Пізніше командування повітряних сил повідомило про прильоти кількох ракет по військових об'єктах. Є потерпілі. Відомо, що система попередження дала збій, сирена пролунала вже після кількох вибухів. Не припиняються обстріли і прикордонних сіл Сумщини. Напередодні по п'яти громадах вели вогонь з артилерії та мінометів. У селі Павлівка Білопільської громади пошкодили шість будинків, водонапірну вежу та лінію електропередач. У Новослобідській громаді росіяни поцілили у фермерське господарство та ангар із сільгосптехнікою. У Серединобудській громаді через обстріл очисних споруд спалахнула пожежа. Отже, триває сто шістдесят шоста доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Оперативна карта війни на цю мить така. Ворог і далі обстрілює населені пункти Харківщини. На Донеччині російські війська за підтримки артилерії та авіації намагалися атакувати у районі Верхньокам'янського та на півдні області у напрямку Пісків, Невельського, Авдіївки, але в боях зазнали втрат та відійшли. Також наші підрозділи помітили та знешкодили розвідгрупи окупантів в районі Бахмута. Так само агресори отримали відсіч в районі Мар'їнки та із втратами відступили. На півдні країни вони ведуть інтенсивні обстріли по населених пунктах уздовж усієї лінії зіткнення. Хотіли вбити міністра оборони Олексія Резнікова і очільника головного управління розвідки Кирила Буданова. В С Б У заявили про затримання кілерів спецслужб Росії. Вони мали ліквідувати представників вищого військового політичного керівництва нашої держави та громадських діячів. За вбивство цих осіб куратори обіцяли до ста п'ятдесяти тисяч доларів. Диверсійно-розвідувальну групу сформували кадрові співробітники Військової розвідки Росії. До її складу входили, зокрема, мешканець тимчасово окупованого Луганська, який раніше воював на Сході. Саме він підшукав кілера для замовних убивств. Відгукнувся киянин, який погодився за п'ять тисяч доларів ліквідувати спершу українського військового, а потім, після виконання такого тестового завдання, разом зі своїм поплічником вчинити замах на керівників оборонних відомств. Підозрюваних наші спецслужби затримали у Ковелі. Під час обшуку у зв'язкового знайшли російський паспорт. Обом затриманим повідомили про підозру у державній зраді та умисному вбивстві. І тепер мають обрати запобіжний захід. Розшукують і російських кураторів. Ядерний шантаж росіян. Окупанти заявили, що замінували Запорізьку АЕС, і якщо не дійде до кас, готові її підірвати. Мовляв, або станція буде російською, або нічиєю. Це цитата російського військового, яку наводять в Енергоатомі. Що відбувається на стратегічному об'єкті насправді? Чи підтверджуються погрози про замінування? Розпитаємо в кореспондента Т С Н Якова Носкова. Він стежить за ситуацією і на прямому зв'язку з нами із Запоріжжя. Яша, добрий вечір. Я знаю, що ти збирав інформацію впродовж дня з різних джерел. Отже, розповідай все, що тобі відомо.
Вітаю, студія. Так, справді сьогодні стало відомо про те, що росіяни дійсно замінували територію Запорізької атомної електростанції. Йдеться насамперед про периметр, про енергоблоки та кілька об'єктів надкритичної інфраструктури, руйнація яких однозначно призведе до ядерної катастрофи. І сьогодні ж таки цитують слова командира російського окупаційного гарнізону у Енергодарі, який заявив про те, що або в Енергодарі буде російська земля, або там залишиться просто випалена пустиня. І це однозначно можна трактувати як акт ядерного тероризму. Україна вимагає реакції від МАГАТЕ, але поки втручання світової спільноти у цю кричущу ситуацію немає. І що відомо станом на зараз? У державній компанії «Енергоатом» підтверджують факт замінування прибережної лінії АЕС. Зокрема, це сто відсотків біля ставка охолоджувача. Ці дані також надійшли від співробітників станції, і вони підозрюють, що вибухівку окупанти розмістили також всередині енергоблоків. Ось про що розповів президент «Енергоатому» сьогодні під час прямого ефіру у марафоні «Єдиних новин». Прошу.
На першому і на другому енергоблоці вони загнали в машзали цих енергоблоків чотирнадцять автівок на перший енергоблок і шість автівок на другий енергоблок. Ми не знаємо, що в них. Ми думаємо, що там є вибухівка. Якщо там буде випадкова детонація, звичайно, це буде великий, великий вибух в машзалі і з наслідками пожежі.
За словами президента «Енергоатому», пожежу цю складно буде загасити, бо окупанти просто не допускають туди українські пожежні машини. І також посадовець розповів про наслідки нещодавнього обстрілу Енергодара, який влаштували самі ж загарбники. Тоді під загрозою опинилося живлення станції і, зокрема, робота системи охолодження.
Були пошкоджені більшість ліній, з якими вона була зв'язана до української енергосистеми. І це призвело до того, що зараз станція працює і видає в українську енергосистему тільки через одну лінію зв'язку з українською енергосистемою. Це дуже небезпечно, якщо ще ця лінія буде пошкоджена, тоді станція фактично буде виходити в режим блекаута і фактично буде переходити на охолодження активних зон за рахунок живлення через дизель-генератори. Ситуація дуже небезпечна.
Відомо, що з моменту захоплення міста окупанти викрали біля сотні співробітників станції, частину з них повернули, але є і поранені та закатовані, але про долю п'ятьох працівників і досі нічого не відомо. У самому Енергодарі атмосфера дуже гнетюча, про це пишуть самі місцеві жителі. Співробітники станції йдуть на роботу і фактично не знають, чи повернуться вони після зміни додому. Звичайних цивільних без попередження забирають з їхніх квартир, комусь вдається повернутися, комусь ні. Свою артилерію орки встановлюють просто у дворах звичайних багатоповерхівок. Так само вони гатять по мирних населених пунктах і з території самої атомної електростанції, бо розуміють, що фактично Зе Ес У не зможуть завдати удару у відповідь, бо просто можуть призвести до ядерної катастрофи. Насамперед, у такому разі страждають містечка Нікополь та Марганець. Сьогодні також туди були численні прильоти, про це згодом у випуску. Ну і ось така, власне, у нас, на жаль, ситуація. Студія.
Дякую, Яша. Наш кореспондент Яків Носков про загрозливу ситуацію навколо Запорізької атомної електростанції. Росіяни кажуть, там буде або Росія, або випалена земля. Для скандального звіту організація Amnesty International збирала свідчення людей під тиском. Про це заявив Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Фактично всю доповідь в українських військових в ній звинуватили у використанні цивільних об'єктів під час війни. Міжнародна правозахисна організація побудувала цей звіт на інтерв'ю з людьми в російських фільтраційних таборах та тюрмах на тимчасово окупованих територіях. А отже, звіт базується на інтерв'ю під тиском. Раніше доповідь Amnesty International розкритикували представники української влади, міжнародних організацій та юристи, а директорка Київського офісу Оксана Покальчук звільнилася на знак протесту. Організація заявила, що шкодує через страждання та гнів, що викликав документ, але відмовлятися від висновків, викладених у ньому, не стали.
Новий вибух на нафтовій базі на Кубі. Третю добу рятувальники намагаються загасити масштабну пожежу, що спалахнула, коли блискавка влучила в один із резервуарів із нафтою. З довколишніх районів влада евакуювала майже п'ять тисяч людей. Медична допомога знадобилася понад сотні місцевих. Стан п'ятьох критичний. Один пожежник загинув. Невідома доля шістнадцятьох вогнеборців. Чорний дим вітром роздмухало вже в радіусі сотні кілометрів. В гасінні полум'я кубинський уряд просить допомогти інших країн. Своїх вогнеборців вже відрядили Мексика та Венесуела. Рекордна посуха в Італії допомогла виявити небезпечні рештки часів Другої світової. На півночі країни військові знешкодили чотиристап'ятдесятикілограмову бомбу. Помітили її рибалки на дні найдовшої річки країни, по яка через спеку перетворилася ледь не на струмок. Армійці кажуть, у бомбі було двісті сорок кілограмів вибухової речовини. Задля її знешкодження евакуювали понад три тисячі людей, призупинили залізничне та автомобільне сполучення, залучили майже три сотні військових. З річки знахідку часів Другої світової перевезли до найближчого кар'єру, там її підірвали. На смітник історії у Гельсінкі демонтували подарований понад тридцять років тому Москвою монумент «Мир в усьому світі». Цей витвір радянського скульптора давно викликав у місцевих чимало негативу, та нарешті прибрати статую фінська влада вирішила через повномасштабне російське вторгнення в Україну. Офіційно це ще й пояснили реорганізацію транспортного руху, бо на цьому місці начебто проходитиме трамвайна колія. Зберігатимуть монумент на складі художнього музею Гельсінкі. Байрактари відтепер вироблятимуть в Україні. Турецька компанія-виробник придбала ділянку для будівництва заводу і вже підготувала відповідний проєкт. Двосторонню угоду щодо зведення підприємства вже затвердив український уряд. Тепер її має ратифікувати парламент. Відомо, що під час будівництва літальних апаратів можуть використовувати двигуни, колеса або інші запчастини українського виробництва. Байрактари стали справжньою легендою російсько-української війни. Про ці бойові машини складають пісні, так називають улюбленців домашніх. Байрактари вишивають на сорочках і цілими країнами збирають на них гроші. Російським військам безпілотники чимало дошкуляють в бою і, вочевидь, Україні-агресорці настільки оцінили їхню ефективність, що навіть російський президент Путін висловив зацікавлення у виробництві байрактарів на своїй території. Втім, гендиректор компанії Халюк Байрактар дав однозначну відповідь: співпрацювати з росіянами найближчим часом не планують.
Мінус сто сорок окупантів лише за останню добу. Свіжі дані Генштабу щодо втрат росіян в Україні такі. Загалом від початку повномасштабного вторгнення ліквідовано сорок дві тисячі триста сорок російських солдатів. До брухту за добу додалося шість ворожих танків та п'ятнадцять броньованих бойових машин. Наші оборонці знищили також дві артсистеми та систему залпового вогню. Збито ворожий гелікоптер та чотири безпілотники. Поменшало у ворога і цистерни з пальним, за добу їх розтрощили п'ятнадцять одиниць. До роботи зернового коридору від сьогодні додається порт Південний. Звідти запланований вихід суховантажу ем ві «Сакура», який доправить до Італії одинадцять тисяч тонн сої. Ще один балкер «Мая Аризона» відійде з Чорноморська на облавку понад сорок вісім тонн кукурудзи. Україна на повну потужність запускає роботу зернових коридорів. Ще чотири судна зі ста шістдесятьма тисячами тонн українського зерна ввечері вже прибудуть до Стамбула для огляду, а потім вирушать далі за маршрутом. Впродовж двох тижнів у Міністерстві інфраструктури планують вийти на рівень три-п'ять суден на добу. А для повноцінного експорту агропродукції порти мають обробляти понад сотню суден на місяць. Знову вчаться ходити. Мережею влетіли кадри з одинадцятирічною дівчинкою та її мамою, які вчаться ходити на протезах. Це родина Степаненків, про яку після цинічного обстрілу вокзалу Краматорську росіянами в квітні дізналася вся країна. Бабуся, мама та двоє дітей чекали на евакуаційний потяг, аби втекти подалі від так званого «русского міра», як на вокзал полетіли російські ракети. Бабуся тоді загинула, мама Наталя залишилася без ноги, а одинадцятирічна Яна втратила одразу обидві. За подальшою долею поранених спостерігала вся Україна. Після лікування вдома їх доправили на реабілітацію у Сполучені Штати. Там маму і сестру підтримує одинадцятирічний Ярослав. Він єдиний з родини вцілів під час обстрілу. Нині жінка та дівчинка роблять перші кроки на протезах. Жінка тестує кілька видів протезів. Для неї за мірками виготовлять постійну модель, а от Яні доведеться щороку міняти протези, адже дівчинка росте. У перервах між заняттями Яна відпочиває на пляжі, її брата Ярослава медики вчать рибалити, а от пані Наталя навчає американських лікарів готувати український борщ.
Я хорошо.
На автомат.
Да ничего, сидим на улице, разговариваем с вами. Уже хожу. Ну, как-то уже привык, оно кажется вроде бы не таким тяжелым. Встать на ноги первый раз, я не знаю, у меня, у меня было такое ощущение, что я года два, наверное, в той коляске просидела, а не три месяца. Могу и без палки, могу и с палочкой, там, хожу, в принципе, там, типа, посуду помыть, и что-нибудь даже приготовить.
And emotion uh, with that.
Коли ми почали цей процес, вона заплакала, вона була схвильована, це емоційно проштовхнуло і мене.
You know, the first time we started the process, she cried.
Я ще не мав пацієнтів у моїй кар'єрі, з якими разом починав плакати.
And I wasn't, I wasn't emotionally prepared, to be honest with you.
Це розбило мені серце. Коли Яна зробила перші кроки, вона почала усміхатися.
I thought she would be excited and uh, without getting too Emotional.
Відрізала косу, аби допомогти українським військовим. Десятирічна Даринка Безугла з Одещини зрізала майже шістдесят сантиметрів волосся, яке відрощувала понад чотири роки. Заробила десять тисяч гривень і все до копійки віддала волонтерам, аби ті придбали щось корисне для бійців. Більше про те, як навіть маленькі українці наближають нашу перемогу, дивіться в сюжеті кореспондента Т С Н Сергія Осадчука.
Наші воїни відчайдушно боронять нашу землю, наближаючи нас до перемоги. Я хочу теж зробити свій внесок у перемогу.
Десятирічна Дарина з села Піщана бачила, як від початку Великої війни її родина та односельці допомагали хто чим може українським військовим, тож вирішила долучитися. З тіткою приїхали до перукарні в обласний центр, аби відрізати і продати волосся. Майстриня була вражена.
Ребенку десять лет, волосы по попу, и обрезать их и лишиться как бы своей радости жизни, да, и не пожертвовать непосредственно для наших ребят, это не, ну, не передать словами.
За косу дівчинці дали десять тисяч чотириста гривень.
Нужно было оставить ей каре, но у нас не хватало сантиметров, она очень сильно расстроилась по этому поводу. Ну и как-то вот она говорит: все, режьте <laughs> как нужно, сколько нужно, вот нужно, чтобы была именно эта сумма.
З перукарні Даринка вийшла з дуже короткою зачіскою, але з посмішкою. Каже, так навіть легше у спеку, а головне, сума вийшла суттєва.
Я хотіла, щоб ці гроші пішли З С У на ліки, на їжу і на що їм потрібно. Я хочу, щоб вони звільнили нашу країну від орків і взагалі від всіх російців, і щоб на землі був мир.
Тітка Дарини розповідає, родина підтримала рішення дитини, бо нині кожна гривня, що надходить для З С У, дуже важлива.
Люди, от, які не перебувають там, в тому ж Миколаєві, Харкові, біля Донбасу, не чують цього всього, вони починають звикати, от звичайне життя, от ти, ти йдеш, люди живуть, насолоджуються, але війна йде, війна продовжується. Тобто потрібно все одно, от кожен маленький внесок, от навіть оцей маленький, він призводить до чогось більшого, так? Тобто кожен внесок, він допомагає і приближає нас до нашої перемоги.
Гроші, виручені за волосся, віддали волонтерам. Вони знають, де на передовій бійці їх потребують найбільше.
Це буде витрачено на купівлю чотирьох болітних колес для автопарку в Херсонському напрямку.
Вчинок Даринки їх розчулив.
Сама колись була дівчинкою, я знаю, що таке для дитини, для дівчинки, оці ці принцеси, ці довгі коси, це, ну, це ж ти ростиш все дитинство там е- з любов'ю, і для тебе це дуже важливо.
Тож волонтери вирішили віддячити дівчинці. Їй та батькам подарували поїздку до Львова. Даринка про це мріяла. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н, один плюс один.
Від Чорного моря до Говерли двадцятивосьмирічний Марк Куцевалов прямує пішки з Чорноморська на захід України, щоб зібрати кошти на три автомобілі швидкої допомоги для українських військових. Хлопець має намір здолати вісімсот п'ятдесят кілометрів. Олена Черняєва бачила старт цього супермарафону.
Щоб ви зрозуміли. Так, одразу, бистренько, що коїться. Ідемо. Дуже жарко, це якийсь Техас. Якесь е, дуже нікого нема. І дома, ставок там десь був. І дуже жарко, дуже жарко, я ще мав.
Він крокує вже кілька днів. Поки що, каже, найбільше дошкуляє спека. двадцятивосьмирічний Марк – професійний комік. В довгі походи не ходив, пішою ходою не захоплювався. Його стихією були комічні стендапи і жарти. З ними колись навіть переміг на фестивалі «Ліга сміху». Все змінила війна. Нині комік поставив собі на меті щодня проходити п'ятдесят кілометрів пішки.
Це вісімнадцять днів кожен день, тому можуть бути сюрпризи. Сюрпризи, може, тіло якось. Я не знаю, ну і це мені цікаво. Це така пригода, яку ти робиш власними ногами. І, і ну, я вирішив так, що я роблю краще за все? Ну, ходити, ну, це, це дуже цікаво.
Стартував зі свого рідного Чорноморська і до Дня Незалежності хоче дістатись Говерли. Про свою подорож щодня звітує у соцмережах, аби долучити до благодійного проекту якомога більше людей. Мета Марка – зібрати гроші на три швидкі для військових. Це трохи менше трьох мільйонів гривень.
Ну все. Все, разом до перемоги! Я пішов. Фу.
Як для довгої подорожі, речі в наплічнику досить дивні. Яскраві краватки для селфі у соцмережах, балончик з фарбою, нею він фіксуватиме на сорочці кожен день походу. А ще мікрофон для караоке, давати експромт-концерти, якщо в дорозі будуть охочі жертвувати на швидкі для зе ес у. Утім, спальний мішок Марк таки теж захопив. Каже, на маршруті заздалегідь знайшов охочих прихистити його вночі. Але раптом не встигне дістатися хат до комендантської години, спатиме у полі.
Марк обладал массой сомнений по поводу этого похода. Он не верил, что получится дойти, получится собрать средства, но я его убедил и вызвался поддержать его хотя бы началом пути.
Аби підтримати друга, Олексій здолав разом з ним дистанцію першого дня. Та далі Марк крокує сам. Без друзів та купи таких необхідних речей, які вмовляла захопити мама.
Води, пиріжки, блинчики, котлетки, м, баночку з борщем, е, теплий костюмчик, ну, якийсь матрасик, я не знаю, що ще, машину, може, з татом, що зад, ну, позаду їхала б і трошечки підстраховувала.
Фініш комік запланував на День Незалежності України. Вірить, попри стерті ноги, йому вдасться зібрати заплановану суму і хоч трохи наблизити цим нашу перемогу. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, Марафон. Єдині новини. Олена Черняєва, Іван Савченко.
Ковбаса замість небесного світила. У соцмережах розгорівся справжній скандал. Французький науковець у Twitter розмістив начебто знімок зірки карлика Проксима Центавра, зроблений телескопом Джеймса Вебба. Тисячі підписників одразу ж поширили фото, та згодом чоловік зізнався, насправді цю світлину зробив сам, а зображений на ній шматочок ковбаси. За жарт перед дописувачами перепросив і закликав усіх користувачів критично ставитись до будь-якої інформації у соцмережах. Перевіряйте все, але знаєте, коли дивитесь Т С Н, ми це робимо за вас, тому відпочивайте і до зустрічі завтра о дев'ятнадцятій тридцять.